Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Нарешті, нарешті я зібралась і я записую відео, відео-відгук про мою камеру влогову. З тих пір, як ми її придбали, пройшло вже достатньо часу, десь півроку точно, може, може навіть більше. Я обіцяла багато разів, що зніму відгук, і у мене навіть є відео-розпаковка. І ще <laughs> півроку тому я це записувала. Але зараз я подумала, чому б ні, може для тих, хто хоче починати е, записувати блог або хоче змінити камеру, ця інформація буде корисна. Я не вмію професійно оглядати ці гаджети, я взагалі дійсно погано <laughs> в них розумію. Я просто, як і ви, дивилася різні відоси, порівнювала, і мені здалося, що ця камера непогана. Тим паче до цього у мене, ну, років, може, п'ять назад був стабілізатор від D J I, коли я ще працювала в ес ем ем, і мені він дуже подобався. Тож цей відгук буде не про технічні складові, а як від людини, від блогера, котра використовує цю камеру і котра вже знає, які для неї плюси цієї камери, які мінуси, що може людям не сподобатись, що може сподобатись. Я просто вам покажу розпаковку і поділюсь своїми думками з приводу цієї камери. Якщо вам цікаво більш глибоко подивитися про цю камеру, про технічні і дані, я вам раджу перейти до інших каналів і відео, де про це розказується. Таких зараз вже дуже багато. Тут я буду ділитися саме своїми думками. Отже, зараз я записую відео на свій телефон і, як ви розумієте, я не використовую мікрофон D J I, котрий йшов в цьому наборі, бо щоб використовувати цей мікрофон з телефоном, потрібно його підключати окремо. Я знаю, деякі люди просто купляють конкретно мікрофон D J I, тобто без камери, без нічого, а мікрофон та оцей адаптер, і використовують його з, з іншими камерами або з телефонами. Так як я знімаю влоги і мені не хочеться ще більше перенавантажувати мій телефон, цю пам'ять, котра і так не вистачає її завжди, я вирішила, що для влогів у мене буде окрема камера, і я вам раджу розділяти ці речі. Тобто, якщо ви хочете знімати конкретно влоги, я вам раджу мати для цього окрему камеру, де можна використовувати картки пам'яті і не одну. Тобто, якщо у вас раптово закінчилась пам'ять, у вас завжди є з собою <laughs> ось така скарбничка. Я просто купила якусь баночку маленьку, і у мене там три картки пам'яті, і у мене ніколи не буває проблем з пам'яттю. Да. Тільки з моєю особистою. Ці картки, звичайно, не йшли в наборі. Мені здається, в наборі йшла картка на тридцять два гігабайти, Я докупала на двісті п'ятдесят шість кожну. Краще так, дівчатки, мальчатки, не економте на пам'яті. Тобто у мене ось такий набір. І це все йшло <laughs> всередині. Так виглядає ця сумочка для камери. І всередині йшла сама камера і такий захисний чохол для неї. Ось воно так вкладається сюди, котрий я не дуже часто використовую, якщо чесно, бо туди-сюди її постійно витягувати, ну, у мене немає такого бажання. А якщо ви хочете більше захисту, я рекомендую це використовувати, просто я лінива срака. Далі цей провод для зарядки та для перенесення файлів на комп'ютер або на що ви там переносите. Далі йде сам мікрофон. Оця мохната штучка знімається, вона добре захищає проти вітру, але що так, що так, звук все одно гарний. От просто якщо ви десь на вулиці, то краще використовувати стопудово її. Вона йде на отакій прищепці, тобто можна почепити ось так, а можна на магніт. Тут є магніт, він стопудово тут є, і він дуже такий, знаєте, прям жорсткий. Ніколи мене не підводив. Так його чіпляєте куди хочете і спокійно себе почуваєте. Там є набори з двома мікрофонами і прям з чохлом, де ви можете настраювати цей мікрофон. Якщо я не помиляюсь, в цьому наборі з двох мікрофонів якраз таки є оцей адаптер до телефону або до іншої камери. Але у мене йшов, йшла більш проста версія, воно і так собака дороге. І далі тут йде така пупирочка. Це як продовжувач камери, подовжувач. Так це виглядає. Тобто вона трішки становиться більшою і довшою. І тут є така дірочка, щоб її вкручувати, мабуть, на штатив якийсь. І йде тут також окремо штатив. І ось цей штатив, він теж манюнічка така. Його не можна <laughs> накласти на, на оцей подовжувач, тобто його треба знімати. Чесно, я цим не користуюсь взагалі. Не знаю, чому мені воно не зайшло. Цей штатив і є... А, до речі, ось цей штатив, його можна прикрутити сюди. От. А це йде батарея. Тобто я часто, ну, користуюся цією батареєю і ака штативом <laughs> подовжую тим самим камеру аж настільки. І тут уже, якщо ви її заряджаєте, ви її просто поєднуєте разом, і у вас ця основна камера розряджається перша, і вона кушає звідси енергію одразу ж. Одразу кажу, що камера розряджається не супер швидко. У мене до цього була GoPro, і вона розряджалась супер швидко. Тобто камера витримує непогано. Супер великий плюс – це те, що вона заряджається дуже швидко.
Це супер класно. І навіть е, коли ми подорожуємо і ми їздимо там часто на машині, я просто заряджаю цю камеру через машину. Втикаю ці, цей проводок до машини, до камери, і вона заряджається буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин, може, ну да, за, за такий десь час на вісімдесят відсотків. Ну і плюс теж павербанки, все це працює з цією камерою. А ще така вірьовочка йшла. Далі е- йшла ще в наборі ось така лінза. Вона подовжує картинку, робить більш такою, як fish eye. Я цим теж дуже рідко користуюсь, якщо чесно. Мені вистачає і того, що ця камера має. Вона не прям сильно подовжує, але все одно може допомогти, якщо у вас є така ціль. Наприклад, якщо ви в якійсь маленькій кімнатці або де не можна, знаєш, розійтись наповну, це дуже спасає. Тобто це класна річ, але вона не часто просто потрібна. Ну і все. Це весь наборчик. При включенні камери ця головка автоматично знімає прямо. І коли ви перегортаєте екран таким шляхом горизонтальним, камера автоматично починає записувати одразу ж. Тобто вам не треба нажимати ніяких кнопочок. Я думаю, в налаштуваннях це можна теж поміняти. Тут є ще така пупирочка, котрою ви регулюєте зум або регулюєте, куди буде дивитись камера. Це також можна робити на самому екрані. І взагалі тут можна багато чого робити в самому екрані. Відео знімає чотири ка, і якість, як на мене, просто на даний момент не задовільняє повністю. У мене, мабуть, ще просто травма після GoPro, бо ця камера у мене було, була GoPro Hero дев'ять. І якщо ви хочете просто хоча б з чого з чогось почати, це непогано, але така, знаєте, важкувата для звичайного блогінгу. Вона гарно дійсно підходить для якихось тревел-блогів, але не для просто запису, наприклад, болталок якихось або огляду чогось, якісь е, маленькі речі. Ця камера не витягувала GoPro. Вона не має зуму, точніше, вона не має мікрозйомки, вона не має фокусу, вона знімає просто так, як знімає взагалі. Якщо ви піднесете щось дуже близько, вона не буде фокусуватись на цьому. Вночі вона знімає просто жахливо, нічого не видно, картинка дешева. Красиво виходить, коли це природа, коли це подорожі, коли це активний відпочинок. Для таких повсякденних влогів ця камера, ну, я б радила її на сто відсотків.
Мені подобається якість. Прям фокус робити або плавно щось. От ця, бачите, як вона ходить плавненько. Ось цей ефект мені дуже подобається. І я ще ніколи не мала проблем саме з стабілізацією, бо стабілізація тут, ну, ідеальна. Я знаю, яка у D J I стабілізація, я це знала, бо я користувалася стабілізаторами, тому я цьому довіряю. Це я зараз, в принципі, я кажу про всі плюси, котрі мені подобаються в цій камері. Єдине, що вона трішки віддає холодним тоном. Тобто всі відео, вони такі більш холодні, наче контраст трішки, знаєте, замінусували. Але це можна в редакторі потім в настроєчках спокійно підредагувати і додати теплоти, і тоді картинка буде виходити більш натуральною, такою, як вона дійсно була в житті. Також можна знімати спокійно в такому форматі, вертикальному, тіктоки, рілси, я не знаю, все що завгодно. Я теж знімаю відео часто в тікток з неї, під'єдную мікрофон. Ну, а це по, по настрою, бо інколи я просто беру телефон для цього. Але якість дуже сильно відрізняється. Навіть у мене шістнадцятий айфон, але коли я записую фронталку з айфону і з камери, ну це просто небо і земля, і обличчя виглядає абсолютно по-іншому. В самому телефоні є застосунок D J I, Mimo називається, і там теж можна бачити. Тобто ви ставите камеру, включаєте цей застосунок на телефоні, ви бачите, як виглядає картинка, ви бачите, як ви сидите, як ви виглядаєте. Можете робити також фотографії з цього застосунку. Можете теж редагувати поворіт камери і зум, і так далі, все теж з телефону. Також там є автоматичне згладжування обличчя, котре я чомусь так і не розібралась, як воно працює, бо коли я дивлюсь оригінальні файли, потім, коли редагую, я не бачу, щоб у мене обличчя було згладжено, і я його згладжую потім окремо. Вот. Тому, в принципі, ця функція прикольна, але я не зрозуміла точно, чому вона у мене наче працює, коли я знімаю, але в оригінальних файлах її немає. Хоча я переношу вже, як типу там є вибір перенести оригінал або перенести з редагуванням. Я переносила з редагуванням, але все одно це не працювало. Може, звичайно, я щось не так зробила. Тобто давайте я зараз підсумую свої плюси. Перший плюс – це дуже гарна стабілізація, ідеальна, вона найкраща. Друге, батарея. Якщо порівнювати теж з GoPro, її хватає набагато довше, і камера заряджається дуже-дуже швидко. Я знімаю багато, але я ніколи з цією камерою не мала проблеми, типу, ой, все, вмерла, розрядилася, що робити, постійно проблеми, постійно потрібна зарядка і так далі. Третє – це сама картинка, зум, фокус на предметах, все виглядає дуже чітко і якісно. Четверте – це мікрофон, звук Нікому не секрет, що ці мікрофони використовують багато людей. Це був прям тренд якийсь час, і навіть зараз люди все ще <laughs> використовують D J I мікрофони. Мені теж це подобається. Але я одразу скажу, що мікрофон дуже дивний, я, може, теж не дуже розібралася в ньому, а він записує з самого початку дуже тихо. Вам потім окремо, коли ви редагуєте, треба збільшувати гучність мікрофону. Я не знаю, знову, це моя помилка, це я щось недорозуміла до сих пір, або це так у всіх, але я завжди піднімаю гучність, коли редагую саме відео. Якість звуку гарна, все чисто, але ось чомусь, навіть якщо мікрофон дуже близько, він записує достатньо низько. Перший час я цього не знала, я загружала відоси, де мене було майже не чутно, я така я ще тоді думала, типу, блін, що за прикол, а як це пофіксити? Але більше про нього нема що сказати, просто ідеальний мікрофон. П'яте – це достатньо зрозумілий інтерфейс і е, програма, це застосунок в телефоні, це теж великий плюс і комфортно знімати, бачити, фотографуватись, дуже легко контролювати е, цю камеру. П'ять моїх великих плюсів. Якщо я щось ще згадаю, я е, про це напишу у відео. І давайте я трішки розповім про мінуси і що, на мою думку, може людям не сподобатись в цій камері. Але це все дуже індивідуально, чесно, бо я бачила багато відгуків і багато людей кажуть різне. Перше, це те, що коли ви вмикаєте так камеру і вона починає записувати автоматично, дуже часто у мене так виходить, може у когось ні. Ти думаєш, що ти знімаєш, а виходить потім, що камера весь цей час не знімала. Тому що через те, що тут є кнопка запису, іноді в голові виникає бажання натиснути її. Тобто забуваєш, що камера знімає автоматично, і ти ще там повертаєш екран і, і ще вмикаєш оцю кнопку запису додатково, тим самим вимикаючи відео. І буває так часто, що я ходжу, я щось записую довго, потім розумію, що весь цей час воно не записувало. Або бувають інші тупняки, котрі трішки конф'юзять. От ти думала, що воно знімає, воно не знімає, ти наче нажала, а воно не нажалось, ти наче закрутила, а воно не закрутилось. Коротше, я чула, що у людей теж були проблеми з цим, що воно не зрозуміло, коли вона працює, а коли ні, з самого початку. Треба завжди перевіряти, що там горить червона така полоска запису і видно час. До речі, тим, що всередині там є якісь налаштування і так далі, чесно, дуже мало чим користуюсь і що міняю конкретно в інтерфейсі, тому я не часто сюди залажу вообще. Може, це і погано, я не знаю. Просто мене зараз все влаштовує, тому так. Далі проблема – це максимум.
Ось це максимум, і тільки так ви можете використовувати свою камеру. Я так розумію, що, звичайно, може бути задіяний будь-який штатив, але це треба докупати окремо, той, що вас влаштовує, великий або середній. Тобто це все, що є у камери, це не, непогано, е, якщо порівнювати з GoPro, <laughs> там взагалі така пупусічка, то це непогано. Але якщо у вас немає цієї триноги взагалі, ви забули її, або у вас якимось чином її немає в наборі, хоча, мені здається, не може такого бути, якщо чесно, то вона така дама дуже нестабільна, знаєте. Там десь щось хитнеться, або десь щось подує, і воно дуже спокійно може впасти екраном вниз. Хоча мені вона здається все одно, якщо чесно, комфортною. Важко її кудись поставити саме через нестабільність. Якщо ви хочете поставити на якийсь там парапетик, де не влазить оця тринога, дуже опасно, я, я не ризикую. Я чомусь впевнена, що багато хто, якщо буде користуватися цією камерою, в перші особливо е, часи, буде страждати з оцією головою. <laughs> Навіть у мене багато проблем бувало з нею. Стабілізація тут збивається дуже часто. Якщо ви занадто швидко рухаєтесь, бачите, там таке жовте повідомлення помаранчеве, що пише, що ви досягли кінцевих точок стабілізації. Тобто ця голова, вона просто плутається, вона за вами не встигає і вона збиває стабілізацію. Щоб її налаштувати знову, вам треба два рази прожати на оцю піпочку, і ця камера стає знову на місце. Якщо ви рухались достатньо швидко або різко, вона може збиватися. І іноді ви отак от ідете, щось розповідаєте, говорите, потім дивитесь на камеру, вона знімає взагалі вліво. Хоча ви весь цей час там йшли прямо, просто вона десь вас загубила сама по собі. Або я часто там записую в магазинах якісь речі, да, наприклад, і я бачу, я записую, вона у мене дивиться отак уверх. Хоча я камеру тримала отак. Вона, ця стабілізація збивається дуже часто, з нею треба обережно, вона дуже чуттєва, але вона дуже якісна. Слава Богу, є така функція, ви два рази на неї нажимаєте, і камера становиться прям чітко прямо. І знімає прямо. І також ця ж камера дуже популярна через те, що вона, там є функція слідкування за об'єктом. Типу, вона фокусується на обличчі, і куди б ви не пішли, що б ви не робили, вона буде завжди отак рухатись за вами. Чесно, ні разу я не користувалася цією фішкою. В моєму блозі, в моєму форматі воно не потрібно, воно взагалі не має ніякого сенсу для мене. Тим паче, знову ж, якщо ви виходите із зони цієї стабілізації, тобто от вона вас знімає, знімає, і тут бац, і вона вже все, це її максимум. Знову все збивається. Тобто це теж така дуже sensitive камера. Також додам з мінусів те, що мікрофон по замовчуванню виходить якийсь тихий, при тому, що в налаштуваннях тут в самій камері я нажимала максимальну гучність мікрофону, але все одно він чомусь записує на півшишечки. Також для мене являється достатньо великим мінусом, але терпимим, це, знаєте, як, ну не може все буде, бути ідеально в камері, це те, що оцей фокус на маленьких речах, на мініатюрних, вона наводить дуже класно. Тобто оці всі деталі воно, вона показує гарно, але у неї гавняний дальній зум. Там просто пікселі. Вона приближає ікс два, якщо я не помиляюсь, але це просто биті пікселі. А, до плюсів ще забула додати, що ця камера ще гарно знімає вночі. Вам не обов'язково мати гарне світло, але вона буде по максимуму <laughs> передавати ніч або нічну атмосферу. Знову ж, набагато краще, ніж GoPro. Для мене, звичайно, плюсів більше, ніж мінусів. Я не знаю, чи захочу я цю камеру колись змінити, на яку я зміню. Поки мене цей формат влаштовує, і, можливо, якщо зміниться формат, зміниться і камера, а, але на даний момент мені не потрібні якісь супер-мега-пупер естетичні відео, мені потрібна гарна камера для лайф зйомок. Ну і, до речі, для просто болталок вона теж, мені здається, ідеально підходить. Дякую, що послухали мій невмілий огляд на камеру. Це просто моя думка, це не експертна думка. Всю правду про неї я розповіла. Як бачите, не супер прям багато чого, але все те, чим я користуюсь. Навіть якщо там є якісь інші додаткові прикольні фішечки, вони мені в моєму блозі не потрібні. Тобто все, що я вам зараз розповіла, тим я користувалась, з тим я зіштовхувалась. А ви відштовхуєтесь від вашого блогу, тематики і як ваша картинка повинна виглядати. Якщо вам цікаво, як виглядає картинка з цієї камери і як звучить мікрофон, ви можете перейти до мене в профіль. Практично всі нещодавні відео зняті, зняті на неї, а мікрофон, там інтерв'ю можете послухати або якісь мої розмовні відео. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь, залишайтеся зі мною. До зустрічі!